Вручили повістку, значить, відразу на фронт. Чи можна відмовитись від отримання повістки? А виписати повістку прямо на зупинці або на блокпосту при в'їзді до міста – це законно? Всі відповіді на запитання тут, а ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Війна триває, і захисникам, які місяцями перебувають на полі бою, потрібна ротація і відпочинок. А давати відсіч агресору треба постійно. Тому в Україні росте потреба у військових, яких мобілізують на службу. Отже, якими бувають повістки? Під час війни в Україні ТЦК, колишні військкомати, збирають дані про чоловіків, які переїхали в інші регіони. Це потрібно, щоб зрозуміти, хто і де перебуває в запасі та який загалом є людський ресурс.
Захист України – це конституційний обов'язок громадян. Це прописано в законі про військовий обов'язок і військову службу. Усі чоловіки підлягають приписці до призовних дільниць, щоб взяти їх на військовий облік. Треба зрозуміти, чи придатні вони до служби, яка у них освіта, спеціальність, фізична підготовка, пояснює РБК-Україна адвокат юридичної фірми «Грейсерс» Станіслав Польовий.
У законах немає обмеження, де саме можуть вручати повістки, а де ні. Тобто її вам справді можуть вручити будь-де. Але багато хто думає, що коли вам вручили повістку, то відразу обов'язково відправлять на фронт і обов'язково в гарячу точку, наприклад, під Бахмут або Кремінну. Однак повістки насправді бувають різні. Повістка для уточнення облікових даних. Нею вас зможуть запросити до ТЦК, щоб уточнити, де ви живете, який у вас склад родини, чи з'явилися у вас діти. Повістка на призовну комісію. Вона зобов'язує пройти медичне обстеження. Повістка призов на строкову військову службу. Ну, тут все і так зрозуміло. Мобілізаційне розпорядження можуть вручити тим, хто пройшов медичну службу і кого визнали придатними до несення служби.
І ось така повістка – це вже призов на військову службу. Тоді треба з'явитися до територіального центру комплектування для подальшого навчання та відправлення на війну, пояснює Станіслав Польовий.
Співробітники колишніх військкоматів ТЦК, місцеві чиновники, керівники закладів освіти, керівники підприємств, установ і організацій. До речі, ані директори ОСББ, ані керівники керуючих компаній видавати повістки не уповноважені. Перш ніж розписатися в отриманні повістки, перевірте її вид, чи правильно вказали там ваші дані та адресу, чи не забули вказати адресу, куди вам треба прибути і які документи з собою треба взяти. Зверніть увагу, повістку має виписати на конкретну особу керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати. А от розписатись у отриманні повістки за вас ніхто не може. Це маєте робити тільки ви особисто.
Чи можна відмовитись від отримання повістки? Так, можна, але тільки якщо ви знайшли у ній помилки. Наприклад, неправильно вказали ваше прізвище або адресу. Коли ви відмовилися брати повістку, у присутності свідків складають відповідний акт. В ньому вказують причини відмови. Далі цей документ передадуть в центри комплектування. Там помилки мають виправити. Але після цього в будь-якому разі вам таку повістку все ж вручать знову. Скоріш за все, вона буде вже без помилок. І якщо ви отримали повістку, але потім не з'явилися до центру комплектування, то ви порушили правила мобілізації. По-перше, вам може загрожувати штраф від 1700 до 3400 гривень і 3400 – 5100 для держслужбовців. Або навіть кримінальна відповідальність – позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Це у випадку, якщо вам вручили мобілізаційне розпорядження, а за місцем збору ви не з'явилися.
Взагалі, законність отримання повістки – це ситуація індивідуальна. Тому раджу звернути увагу на зміст таких повісток та на те, хто її вам намагається вручити. Також важливо, що отримання повістки не означає, що вас у той же день мобілізують та відправляють на фронт. Але забувати про свої права та обов'язки не варто.
Отже, знайте свої права і не забувайте перевіряти, чи повістки виписані правильно. Віримо у ЗСУ і у перемогу.